Переговори Росії та України будуть, і станеться це ще до кінця року. Ну або ж це хоче вірити і Путін, і Сі Цзіньпін. Такі очікування російського диктатора та китайського лідера почув угорський прем'єр Віктор Орбан. І саме про це він повідомляє у листі до Євросоюзу. На текст посилається іспанське видання «Ель Паїс». Будапешт закликає до початку переговорного процесу, і саме за ініціативи Європи, а не США. Буцімто Вашингтон не зможе нічого зробити до президентських виборів. До чого ж закликає Україна? Україна закликає зняти всі обмеження на удари по Росії. Не стане ворожих аеродромів, стане відчутно менше масованих повітряних атак. Про це президент Володимир Зеленський говорив перед початком ювілейного саміту НАТО.
Imagine how much we can achieve.
Уявіть, як багато ми можемо досягти, якщо всі обмеження будуть зняті. Ми зможемо захистити наші міста від російських керованих бомб, але лише якщо американське керівництво зробить крок назустріч і дозволить нам знищувати ворожі військові літаки ще на їхніх базах. Це також дасть миттєвий результат, і ми чекаємо на цей крок. Ми можемо значно обмежити російський доступ на півдні України і витіснити звідти окупанта, якщо американське керівництво допоможе нам з необхідними засобами для нанесення глибоких ударів.
Не летять балістичні атакамс, але полетять Storm Shadow. У Великій Британії змінився уряд, але не змінилася політика щодо країни-окупантки. Новий прем'єр Кір Стармер наголошує, усі остаточні рішення може ухвалювати лише Київ. Тож за потреби крилаті британські ракети цілком успішно зможуть уражати територію Росії. Як переконати в такому ж рішенні США? Треба починати з малого, кажуть військові експерти.
Звісно, Сполучені Штати побоюються, вони бояться безконтрольованих атак українських збройних сил, що буде прилітати по Воронежу, по Курську. Вони цього бояться, їм ця ескалація не потрібна, як вони кажуть. Окей, вам не потрібно, давайте аргументувати наступним чином. Шановний Білий дім, от всі цілі, які у нас є, ми будемо узгоджувати з вами. Як? Непогано? Непогано. Плюс, от зараз скажу, в мене є особиста еротична фантазія, це Ліпецький аеродром, на якому знаходиться близько сотні різних типів літаків, бойових причому. Вони приймали участь в атаках на мирні міста України. Саме ці літаки, ось вони знаходяться. Давайте почнемо з малого. Саме з цих літаків. Потім будуть інші атакувати, будемо знищувати у відповідь. Тобто це буде все контрольовано, плюс узгоджено з вами.
Поки немає дозволу бити на 300-500 кілометрів глиб Росії західними ракетами, Сили оборони України влаштовують діпстрайк власними засобами. Напередодні росіяни звітували про успішне збиття безпілотників поблизу військових полігонів біля Ахтубінська. Ну що ж, найкраще збивати українські дрони російськими будівлями.
Что-то они вообще решили миг подбать. А, во, летит. О, куда он? Давай в котельную.
Ну он сюда, да, он на миг сейчас все равно прилетит. Они что-то его решили сегодня разъебать. Вон, смотри, он на него и хуй. Да, он сейчас, он тот раз тоже резко завернул. Так, хуй они там стреляют. Он сюда куда-то, по-моему, <laughs> да, по-моему, Не-не, он на миг, на миг, смотри. Есть контакт.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Маленький хлопчик помер в лікарні після терористичної атаки Росії на Охматдит. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. На момент удару дитина перебувала в реанімації. Після його привезли в іншу столичну лікарню. Тож наразі через обстріл загинули 34 людини. Всі пошуково-рятувальні роботи завершені. Вони тривали майже 2 доби. Зранку 8 липня ворог підняв у повітря стратегічну авіацію. Загарбники запускали крилаті ракети та аеробалістичні кинджали. У Києві потрощені понад сотню будівель. Зокрема, прямим ударом окупанти поцілили у дитячу лікарню «Охматдит» і ущент зруйнували цілий під'їзд житлового будинку в Шевченківському районі міста. У Солом'янському, Шевченківському та Голосіївському районах Києва працюють штаби допомоги. У них постраждалі містяни можуть написати заяви на отримання матеріальної підтримки. Російська ракета Х-101, якою вдарили по Охматдиту, зроблена з використанням західних деталей. Про це пише видання Financial Times. Йдеться про понад півсотню запчастин іноземного виробництва. Росія могла отримати їх лише незаконним шляхом, всі легальні шляхи перекрили санкціями. Х-101 – це одна із найсучасніших ракет Росії. Тепер темпи її виробництва істотно зросли. До великого вторгнення Росія виготовляла приблизно 50 ракет щорічно, а торік вже понад 400. У виданні підсумували, Москва успішно оминає санкції. Росії вдалося налагодити тіньові поставки мікропроцесорів та військової електроніки. Майже сотню боїв відбулося на фронті від початку доби, звітують у Генеральному штабі. Найбільше ворог атакував Покровський напрямок. Наші армійці вже відбили зо два десятки атак. Неспокійно на торецькому відтинку фронту. Окупанти 15 разів атакували неподалік Нью-Йорка та Торецька. Росіяни активізувалися на Сіверському напрямку, де Збройні сили відбили 9 штурмів. Майже стільки ж придушили на Лиманському напрямку. Тричі загарбники намагалися тиснути біля Берестового та Вовчанська, успіху не мали. Один загиблий та п'ятеро поранених внаслідок ворожого обстрілу Дніпропетровщини. Про це повідомив очільник обласної ради Микола Лукашук. Серед постраждалих дитина. Госпіталізували 4 людей. Також пошкоджені понад 2 десятки будинків, гаражі та господарські споруди. Зачепило теплиці, автівки, лінії електропередач та газогони. Через обстріл спалахнуло декілька пожеж.
Виїхав за кордон за паспортом іншої людини і неочікувано для українських правоохоронців опинився спочатку у Великій Британії, а згодом у Австрії. Колишньому співвласнику Приватбанку Геннадію Боголюбову повідомили про підозру через незаконний виїзд за кордон. За даними Державного бюро розслідувань, бізнесмен у супроводі свого близького родича 24 червня виїхав потягом Київ-Хелм, хоча, відповідно до баз даних України, кордон не перетинав. Видання «Українська правда» встановило, як саме Геннадій Боголюбов виїжджав з країни. Деталі зібрала Ганна Рибалка.
Чоловік у бейсболці, жінка за кермом. Видання «Українська правда» дізналося, що екс-власник Приватбанку Геннадій Боголюбов виїхав за кордон 24 червня залізницею. На вокзал його привезла на своєму авто дружина, колишня перша заступниця міністра закордонних справ Еміне Джапарова. У квітні стало відомо, що вона залишає роботу в МЗС, а президент призначив її постійним представником при міжнародних організаціях у Відні.
Можливо, вам в цьому питанні допомагала дружина Еміне Джапарова?
Я був би рад, якби вона мені допомогла, але ну як вона може допомогти?
За даними журналістів, Боголюбов сів у 13-й вагон потягу Київ-Хелм, а при перетині українсько-польського кордону використав паспорт чужої людини, мешканця Волинської області, 67-річного Сюмака Миколи Купріяновича. Сам Боголюбов описує все інакше.
Мені купили ці квитки.
Угу.
Цей квиток чи ці квитки мені купили. Я поїхав.
Угу. А скажіть, будь ласка, на яке прізвище купували квиток або квитки?
Я не знаю.
Угу.
Ми їх покупали ж у перекупщиків, то може там прізвище було перекупщика, я не знаю. Мені квиток дали, я прийшов зі своїм паспортом, з квитком, мене все перевірили.
А після такої перевірки Боголюбов, як йдеться в розслідуванні, сів до потяга. Далі прикордонник, який з українського боку перевіряв документи ВІП-пасажира, не помітив, що Боголюбов їде за чужим паспортом.
Паспорт продемонстрували на кордоні.
Ну, той паспорт український, який в мене був.
Ага, зрозуміло. І жодних питань не виникло, все пройшло в штатному режимі, правильно, ніхто вам нічого, ніяких уточнюючих питань, з потяга не просили вийти.
Нічого не сказали, не просили вийти з потяга, питань не задавали. Поляки теж перевірили спокійно, навіть вони печать поставили.
За даними ДБР, Геннадій Боголюбов виїхав з країни за недійсним паспортом громадянина України, справжній власник якого в Україні та її територію не залишав. У коментарі «Українській правді» чоловік сказав, що паспорт загубив ще в 2022 році. Водночас польським прикордонникам олігарх пред'явив вже свій особистий паспорт громадянина України для виїзду за кордон.
Я так розумію, Сімака Миколу Купріяновича ви, напевно, не знаєте.
Я перший раз чую таке прізвище.
Прикордоннику і, власне, колишньому співвласнику Приватбанку оголошена підозра. Вона пов'язана з незаконним перетином кордону. Людина не побоялася користуватися не своїми документами для того, щоб залишити територію України. Злочин полягає в тому, що якщо він має законне право дійсно виїхати з України, чому він не зробив це з допомогою своїх особистих документів?
Геннадію Боголюбову повідомили про підозру у незаконному переправленні осіб через державний кордон, а також у незаконному заволодінні паспортом. Санкція статті передбачає до 7 років за ґратами. Прикордоннику, який перевіряв фейкові документи, обрали запобіжний захід – 2 місяці під вартою. А Геннадій Боголюбов зараз у Австрії. До України олігарх, як і Ігор Коломойський, повернулися у 2019-му, перед другим туром президентських виборів, у яких переміг Володимир Зеленський. До цього кілька років обидва діячі мешкали в Швейцарії та Ізраїлі.
Но когда началась война здесь, то я в шаббат был с телефоном.
За даними ЗМІ, причиною від'їзду Геннадія Боголюбова стала можлива підозра від Бюро економічної безпеки у справі Приватбанку. Сам олігарх каже, за останні роки у правоохоронних органів питань до нього не виникло. А чи повертатися до України ще не вирішив. Ганна Рибалка, П'ятий канал.